Доброго дня, шановні. Е, Є у нас кусочок стіни, відкос. І у нас стоїть завдання зробити тут, щоб було практично і гарно. М, Обої, шпалери, тобто сюди не підійдуть, тому що ці моменти, коли на відкосі вони потім віддираються, звичайно, це всі знають таку ситуацію. І це взагалі неприємна ситуація. Тому ми вирішили задекорувати. Задекорувати е, чудовий такий матеріал є лава Максі. Для цього, щоб задекорувати лавою Максі, нам потрібно, щоб були більш-менш відшпакльовані стіни. М, Лава Максі, вона має е, не мілку, а таку середню структуру, тому навіть перекриває деякі недоліки, які можуть бути на стінах. Хоча у нас тут все вишпакльовано дуже гарно, але до такого результату не обов'язково добиватися, якщо ви маєте іменно використовувати лаву Максі. Звичайно ж, перед кожною роботою потрібно все ґрунтувати. Ґрунтівку використовуємо тіп-ґрунт. Вона чудова. До речі, її можна використовувати для стелі, для відкосів, для стін, для всього. Вона не залишає ні п'ятин ніяких, ні, ні переходів, ні підтікань. Тобто чудовий матеріал для проведення любих, любого роду декоративних робіт, оздоблювальних. Просто наносимо її собі. Е, і, до речі, результат, який ми хочемо досягнути, це надійні от вугли. Якщо ми декоруємо і відкос, і стіну, тоді у нас відпадає проблема обоїв, відпадає проблема якихось кутничків, яких пластикових, таких незрозумілих, які буває наліплюють. І все буде у нас чудово виглядати. Перед декоруванням, звичайно ж, фарбуємо. Такий насичений колір. Начебто такий спочатку здається, що він страшний. Але коли воно висохне і задекорується лавою Максі, все буде дуже гарно. Звичайно ж, потрібно фарбувати все одно, старатися максимально гарно, без різних нюансів. Хоча, я вже казав, що лава Максі, вона, в принципі, перекриває всі недоліки дрібні. Але чим менше недоліків, тим кращий результат, тому фарбуємо гарно і надійно. Лаву Максі ми нанесли способом жмакання. І ось вона трошечки вже підсохла. І ми її приглажуємо трішки. В тих місцях ось, якщо ближче подивитися, от, е, основа вже висохла, а капельки осталися. І ми їх трішечки приглажуємо.
Не встиг показати, як наноситься. Але принцип простий. Нанесли і жмакаємо. А тепер підтираємо це все діло. Прижимаємо і приглянцовуємо. По мірі прижимання воно буде підсихати.
Ось так виглядає наша лава Максі. Чудове і вдале рішення для декорування відкосів. Та й взагалі для декору. В будь-який інтер'єр впишеться. Отже, шановні, хочу вам сказати, що все можна зробити дуже гарно. І, звичайно, якщо мені подобається, то подобається і іншим. Ну, я так вважаю. А вам хочу побажати миру, злагоди, добра, вдалих ремонтів, удачі у ваших починаннях. Якщо у вас все виходить, я за вас дуже радий. Якщо щось не виходить, щось не пішло не так, телефонуйте, ми вам допоможемо, задекоруємо, замалюємо, пофарбуємо, і все буде гарно і якісно. З вами був майстер Віталій. Бажаю вам здоров'я, хай вам щастить.